Розпаковка пакунку помочі від Червоного Хреста. Сейчас обзорчик вам знімем. Печиво Марія. Це що? Картопля пюре зі смаком вершків. Картопля пюре. Скільки їх штук? Сахар, цукор. Каша, супи, печиво, цукор. Родзинки. Суп гречаний. Суп зі смаком курки. Вермишельовий. Цукор. До чаю, до кави. Чай в пакунках. Сухий. Калина із червоної смородини. Кава три в одному. Ого, скільки. П'ять штук. Каша вівсяна з яблуком та вершками. Каша вівсяна з чорної смородини та вершків. Каша гречана з куркою. Два штуки. Батончик. Полуниця апельсин. Батончик з лохиною. Ще чай. Тарілка, кружка, вилка, ложка пластикова. Оце такий пакунок дають Червоний Хрест.